Обласний центр комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю Святого Пантелеймона є закладом Львівської обласної державної адміністрації. В ньому, в нашому центрі, працюють такі відділення, як відділення раннього втручання. Для, для таких послуг є. У нас працюють в, у тому відділенні психолог працює, логопед, дефектолог, масажист, соціаль-, соціальний, соціальний працівник. В цьому відділенні е, на сьогоднішній день пройшло у нашому обліку є п'ятдесят шість сімей, наші, починаючи від Добромиля і, і, і десь і закінчуючи Бродами. Відділення соціальної реабілі-, соціальної реабілітації працює, в якому працюють вчителі-реабілітологи, асистенти вчителя-реабілітолога, працюють психолог, психолог працює і для послуг їх надають такі медичні послуги, як масаж, лікувальна фіз-, лікувальна фізкультура. Діти наші мають можливість отримувати водні процедури у нашому Трускавецькому водно-спортивному басейні «Спортовець». У нашому центрі працює відділення трудової реабілітації, де перебувають діти, які завершили перебування у нас до вісімнадцяти років і від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Трудові навики вони набирають, наприклад, швейної справи, гончарної справи, образотворчого мистецтва, вишива-, вишивання. Наприклад, таке як домоводство, ведуть дівчата особливо, ведуть і займаються, ну, перші навики, які є у нашому, там, там працює кімната підтриманого проживання, яка обладнана відповідним обладнанням, таким кухонним обладнанням всім, для того, щоб юна молода господиня могла набирати, ну, певні навики. В нашому центрі працює відділення медичної реабілітації. Відповідно до тої постанови триста дев'ять ми отримали ліцензію на надання медичних послуг і готуємося до того, щоб тільки десь, можливо, що всі, наша матеріальна база не така, як би хотілося, але все одно ми все робимо для того, щоб по триста дев'ятій постанові, постанові наші діти отримали медичні і фізичні, фізичні послуги. Це у нас лікарі-невропатологи, неврологи працюють, дитячі, дитячі лікарі, фізтерапевт, ерготерапевт, от, е, маса-, масажист, е, медична сестра з лікувальної, з лікувальної фізкультури. Обладнання працюємо над поповненням, особливо то стосується поповнення медичного обладнання. Медичного обладнання. Ми це зробимо. Ми, ми знаємо і маємо підтримку, підтримку Департаменту соціального, соціального захисту. Ми для наших дітей і Осіб з інвалідністю у нашому центрі працює прокатний пункт. Прокатний пункт наш, в якому ми для послуг наших неповносправних дітей і осіб з інвалідністю є різноманітне реабілітаційне обладнання, візочки, каталки, палиці спеціальні і так далі, для того, ходунки. Ми, наприклад, зараз нашими послугами скористалося вісімнадцять чоловік, скористалися послугами нашого прокатного пункту. прокатного пункту. Ми отримали через департамент соціального захисту отримали вертикалізатори. Шість вертикалізаторів ми отримали, два вже, два вже користуються двома вертикалізаторами у Червонограді і у Львові. Приїхали і отримали вертикалізатор для дітей з дитячим церебральним, церебральним паралічем. А тепер я запрошую вас піти, ознайомитися, пройтися по центрі і ознайомитися з роботою наших відділень. Відділень раннього втручання, відділень соціально-педагогічної реабілітації, психологічної реабілітації, трудової реабілітації, кабінети, кабінетами і кімнатами фізичної, фізичної реабілітації.
Сам. Мі, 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 мі. Другу сторону. Другу сторону. Мі. Давай, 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 другу сторону, другу сторону, другу сторону. Молодець. Вчиться тримати добру голову. Да-да. Вперед.
Ні, Матвій написав, що.
Уперед.
Ні, Матвій написав.
Назад.
<coughs>
Вперед. Назад. Відділення раннього втручання нашого реабілітаційного центру відкрито три роки тому. Це був пілотний проєкт, в якому ми брали участь, і тому у нас відкрилося три роки це відділення. Відділення раннього втручання приймаються діти з батьками віком від народження до чотирьох років. Центр надає медичні послуги таким дітям, масаж, лікувальна фізкультура, фізіотерапія і ерготерапія. Надаються послуги соціально-педагогічні. Це є послуги логопеда і послуги психолога, тобто мене. Я працюю з сім'ями.
Е, Тому що коли народжується в сім'ї дитина, не кожна сім'я зразу її е, визнає. М, Бувають випадки, що не приймають таких дітей. Тобто батьки в такому розпачі, що потребують допомоги психолога для того, щоб е, зрозуміти, що дійсно в них є дитина з особливостями і їй потрібна допомога. Тобто вони визнали, що є такий факт, як дитина з особливостями, тому приходять до нас. Я працюю як психолог для того, щоб сім'я прийняла ту дитину, ми надаємо всякі рекомендації, ми е, скеровуємо е, батьків у медичні центри, пропонуємо м, свої послуги, м, е, надаємо допомогу е, не тільки як психолог, не тільки маленьким дітям, а в сім'ї ще є діти підліткового віку, з якими я також працюю. Е, Другий рік е, у- це приміщення, є, у якому є дуже багато розвивального матеріалу. Е, Це спортивний, тобто розвиток фізичний. Е, У нас є настільні ігри для розвитку дітей, е, мислення, пам'яті, уваги. У нас є велика м, маркерна дошка, е, де діти вчаться малювати, тримати там е, олівець е, і так далі. Е, Крім того, ну, Микола Григорович нам колись такий зробив подарунок, подарували нам м'який куток. Маємо нагоду з батьками посидіти, е, вирішити якісь питання. Я проводжу з ними певні свої методичні об'єднання, надаю консультації і, крім того, ми ще п'ємо каву. Тому що е, у психології будь-які форми методи е, роботи є приємними, е, м, оскільки е, моя мета є, е, щоб батьки м, зрозуміли, що вони не одні, е, що таких, як вони, є дуже багато, і є е, люди, є центри, є лікарі, які можуть надати їм допомогу. Е, Таке моє найбільше було бажання об'єднати батьків у величезну групу. На сьогоднішній день з із січня місяця е, у нас нараховується п'ятдесят сім сімей, які, які батьки між собою м, познайомлені, вони консультують один одного, вони зустрічаються. Е, м, Часто ми зустрічаємося кількома сім'ями е, у центрі, обговорюємо е, здоров'я дитини, якісь покращення дитини чи є. Е, Батьки одні другим надають е, консультації у плані, що вони зверталися там ту чи іншу е, медичну установу, чи, чи, наприклад, там до якогось певного лікаря. Е, І тому м, моя мета м, здійснилася така, що батьки об'єднані, ми всі разом, ми велика сила, ми все переможемо.
Остап не дочекався.
Заходьте, заходьте, пані Олена.
Наш обласний центр надає такі, такі послуги. У нас є спеціальне приміщення для лікувальної фізкультури та фізичної терапії, де ми займаємося з дітьми-інвалідами, а також осіб до сорока п'яти років. Ну, фізична терапія включає фізичні вправи, кінезотерапію, заняття на тренажерах, дошка Євмінова. На даний час у нас проходить реабілітацію пан Василь, військовий, він мав поранення в поперек.
Звати мене Василь. На цьому, в даному центрі я проходжу реабілітацію після поранення на війні. В дан, реабілітацію тут я проходжу вперше, оскільки я проходив в інших центрах на цьому, в цьому центрі я вперше проходжу, і дані процедури, які проводяться в цьому центрі, це не тільки що стосується ел еф ка, фізичної терапії, це і масаж лікувальний, це і заняття в басейні. Оскільки я тут знаходжуся недавно, результатами я, в принципі, задоволений, тому що є певні позитивні результати, які дають змогу мені покращувати свій фізичний стан, покращити ті процеси відновлення, які були започатковані в період лікування і в інших закладах фізичної реабілітації, відновлення. І е, оскільки курс буде тривати тут на першому раз незначний відрізок часу, то я ж планую в цей центр і повернутися надалі, оскільки бачу позитивний результат і е, мету ту, яку я хочу досягнути, працівники цього центру е, надають мені, і результатами я задоволений.
Він сказав, мама, папа.
А то
Що?
два.
Ну, та будь ласка, будь
Але
Добре.
не виходить.
Чому тебе не Ножнички маленькі.
Ну. Та йти може.
Це у нас відділення трудової реабілітації. Тут у нас перебувають особи віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Наші заняття спрямовані на вдосконалення навичок самообслуговування, а також велику увагу ми приділяємо на розвиток творчих здібностей. На заняттях діти можуть виготовляти аплікації, орігамі. Ем, Також у нас є гончарна справа, у нас є кулінарна справа, правда? Також у нас є ще швейне відділення. Зараз у нас іде підготовка до новорічних свят. Ми виготовляємо різні кульки, прикраси до Нового року.
Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше й найпростіше збудувати будинок, де можна було
Це реабілітаційно-навчальна кімната. Тут проводяться заняття з дітьми з арт-терапії, також проводяться заняття на концентрацію уваги та розвиток дрібної моторики. Поруч за дверима знаходиться сенсорна кімната, де проводиться сенсорна інтеграція дітей. Також у кожної п'ятниці проводимо казкотерапію з дітьми, показуємо їм казки.
У піхві кращу хатку не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуф-Нуфа. Нуф-Нуф неподалік.
Все, стався на місце. Молодець. Витягай звіря. Витягай звіря. Пальчиком давай. Мавпа, баран і їжак. Де? Збирай звірів. Молодець. Їжак. Баран. Гарно. Микита, ні. Ні, гарно. Отак. Молодець. І їжак. Ні? Хто? Мавпа. Шукай мавпочку. Є. Молодець. Поїхав автобус. Чух-чух.
Ми працюємо з дітками з різними нозологіями. Вони потребують розвитку логічного мислення, уваги, пам'яті, координації рухів, дрібної моторики, а також і мовлення відповідно. Також в нашому центрі працює відділення раннього втручання, на якому ми працюємо з дітьми у групі ризику, які, можливо, мають інвалідність або підозру до інвалідності. І ми виправляємо і коригуємо їхній розвиток і спрямовуємо далі у навчальні заклади, дошкільні або інші спеціалізовані, якщо цього потребують дітки.
Не так. Ось так. Бери. Так. Неправильно. Ні. Ану.
Ні, щось не то у нас, правда?
Постав.
А ну, може, тако все-таки сюди.
Папа.
А ну, давай тако поклав.
Ще є, так?
Давай ось це.
Ще є.
Тако, ось сюди. Ходить, а тепер сам складай, Матвій. Якого воно кольору?
Так. Ні, не так. А ну, пробуйте крутити.
Бачите, тут Синій.
Якого кольору кулька? Так.
Добре. Напевно, те, що ти маєш в руці.
Що це у нас є? Подумай, як ти ставиш голову таку?
Те, що ти маєш в руці, походу. Матвій.
Так.
Так, давай ось сюди. Підходить.
М.
О, молодець. Дай п'ять. Бачиш? У цьому кабінеті ми проводимо як групові, так і індивідуальні заняття з дітками на соціальній реабілітації, тобто від чотирьох до вісімнадцяти років. На заняттях можуть бути як присутні батьки, так і дітки займаються без батьків. Це вже все ми робимо індивідуально. Заняття також у нас підбираються індивідуально, в залежності від віку, потреби, а, а також побажання самої дитини. Тому що індивідуальний підхід у нашій роботі – це є основа.
Ти. Молодець, гарно, гарно закладаємо, гарно, Павлику, гарно, гарно пальчиками.
Тьома, давай тепер іншу. Мартуся, а ти що робиш?
Ти, тато їде. У.
О, це нас хлопчик не любить. Ти просто сиди, Тьома. Ні.
Тепер витягуємо. Давай витягуємо спочатку води. Червоний.
Я є асистентом групи номер один соціальної реабілітації Хоман Ольга Зиновіївна. Наша робота полягає в тому, що ми працюємо з дітками середньої ланки чотири вісімнадцять років. Це, як правило, корекційно-розвивальні заняття, спрямовані на розвиток моторики, уваги, пам'яті. Ну, відповідно, проводимо як групові, так і індивідуальні заняття відповідно до діагнозу дитини.
Салатовий. Молодець. Гарний хлопець. Салатовий. Салатовий.
Малюй, Марусю, малюй.
Гарно, гарно складайте.
Такий великий будинок.
Ми зробили дорожню карту. Дорожню карту охопили ми ті об'єднані територіальні громади від Рава-Руської до Бромелі і аж до Золочева. Ми, ми підписали чотирнадцять угод про співпрацю, про співпрацю з е, тими об'єднаними територіальними громадами щодо обслуговування їхніх дітей і осіб з інвалідністю. Наш транспорт, ми забезпечені транспорт, транспортними засобами, такими як автобус маємо «Атаман», а також «Форд Транзит», легковий автомобіль, якими, з допомогою яких ми щоденно підвозимо до центру дітей амбулаторні, які перебувають на амбулаторному, на амбулаторній реабілітації дітки з Дрогобича, Трускавець, Стебник, Борислав. Ті всі інші діти, які є далі, ніж п'ятдесят кілометрів, ми для них, вони перебувають на круглодобовому перебуванні круглодобовому у нас з п'ятиразовим харчуванням дітей. Зокрема, то меню, яке ми складаємо по Клопотенку, таке меню, і вже його, ну, впроваджуємо його в життя. Рекомендує так Міністерство соціальної політики, Міністерство охорони здоров'я в цьому напрямку. І десь ми справляємося з тим. Хочу сказати, що в нас перебувають на реабілітації діти з внутрішньо переміщених осіб, зокрема з Дніпропетровської області, з Херсону, Харківської області, Донецької, Луган-, Луганської області, які проживають у навколишніх містах і селах нашого регіону. Щоденно ми своїм транспортом привозимо їх і, і відвозимо на місце проживання, постійного проживання тих, тих, тих дітей внутрішньо. До речі, е, нас на реабілітації, от, в жовтні, протягом жовтня місяця, в листопаді перебувало два учасника війни з Росією. От, і вони інваліди другої, першої, другої групи, і вони перебувають два молоді е, учасники, ветерани війни, яким ми надаємо послуги масажу, лікувальної фізкультури, водних процедур. І з розмов їхніх вони задоволені роботою наших фахівців з фізичної реабілітації. Ми зустрілися напередодні Дня соціального працівника, який буде в неділю. Соціального працівника. І наші працівники віддають свої всі знання, вміння, свої добро віддають тим дітям, дітям і особам з інвалідністю, ветеранам, людям похилого віку, щоб вони себе почували у нашій державі на рівних. Ми все робимо для того, щоб якось скрасити їхнє життя, допомогти їм у, ті, у нелегкій, нелегкому проживанні таких людей, інвалідів і людей похилого віку.
Мене не треба знімати.
Треба було дідика, там дідико, йди туди. Забігай. Ми таке, бо я хочу зробити таке. Бачиш ворот? О, бачиш, якраз. Так, так, заходь. Було сюди.